Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні я розповім, як робити найпростіший, найкоротший розклад собі чи комусь на картах. Для цього вам потрібна буде уся колода і старші, і молодші аркани. І найпростіший розклад виконується наступним чином. Ви задаєте таке питання, де потрібна відповідь, так або ні, да, там, або варіанти, перший або другий, або там <laughs> ставите двох хлопців, Вася чи Петя. Тобто вам для цього, для того, щоб подивитися найлегше, навіть якщо ви не знаєте усі ці карти, як вони розшифровуються, найлегший спосіб – це задати таке питання, де потрібно відповісти так або ні, і розкласти, подивитися. Як це робиться, показую. Дивіться, у вас є дві різних відповіді, і вам із них потрібно подивитись, яке прийняти рішення, чи це, чи це, да, наприклад. Ви берете всю колоду і ви викладуєте на дві стопочки рівно до тих пір, де поки не випаде старший аркан. От дивіться, наприклад, тут у мене відповідь так, тут у мене відповідь ні. Так, ні. Два молодших аркани. Ідемо далі, витягуємо з колоди, да, з колоди з серединки. Так, ні. Знов немає старших арканів. Далі витягуємо, щось впало. Так, ні. Ось дивіться, тепер у мене на відповіді так випав тут старший аркан. Значить, мені однозначно потрібна відповідь так. А якби в мене старший аркан випав тут, да, то значить відповідь моя була б ні. Так само і ви витягуєте до тих пір з колоди карти, поки у вас не буде старший аркан в якомусь із варіантів. Буває таке, що два старших аркани припадає, да, ну, от ви ж викладуєте по черзі. І якщо так буває, що випадає два старших аркани одночасно, а вам потрібно просто подивитися, який із цих старших арканів, поки ви ще не знаєте, наприклад, що означає ця карта, що означає ця карта, подивитися візуально, яка вам більше подобається. Або коли ви знаєте значення кожної карти, да, то ви можете по самому значенню подивитись, яка вам карта більше подобається, чи оця, чи оця, якщо, наприклад, вони зразу дві випали. Ось таким чином, найлегшим способом ви можете собі дивитися відповіді на ваші запитання. Надіюсь, що це відео було для вас корисне. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписались. Обов'язково перевірте, чи у вас стоїть дзвіночок для того, щоб не пропустити моє наступне відео, де я буду розказувати про карти Таро і взагалі різні цікаві теми. І пишіть в коментарях, хто разом зі мною, чи я доступно пояснюю, чи, можливо, у вас є якісь питання, що хотілося б вам розібратися. Пишіть, я обов'язково читаю і буду відповідати. І всім дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.